Так, в роботі три верстата з епоксидної станини. Перший — це з робочим полем 800 на 600 на 250. Зараз станина виставлятиметься рельсові направляючі. Використовуємо калібровані полоси різної товщини німецького виробника. Частина портал X і Z вже готова. Це верстат складаємо для своїх потреб. Відлита станина повністю іншого верстата колонного з робочим полем 600 на 600 на 450. Всі частини відлиті, чекають витримки і подальшої механічної обробки. Майже готовий проект токарно-фрезерного верстату під 46 діаметр з револьверною зміною інструмента, цікавим шпінделем і